Вона не використовує миючі засоби для посуду вже 9 років. Мешканка Івано-Франківська Оксана Іванюк та її родина повністю відмовилися від побутової хімії. За основою вона хімік, відтак про шкоду таких речовин знає сповна. Жінка не розуміє, для чого використовувати стільки грошей на їх покупку, якщо є природня альтернатива. До прикладу, сода, гірчичний порошок та просте господарське мило. А мити скло можна за допомогою розчину з нашатирного спирту або оцету. У такий спосіб вдається зекономити понад 1000 гривень на місяць. На думку Оксани, використання звичних миючих засобів – це лише стандарт, від якого можна відмовитися.
Справа в тому, що це не є настільки необхідне, як сама звичайна привичка. Привичка на умові рефлексу. Я мию, значить я візьму це. Чи воно мені потрібне, чи не потрібно, мені це вже не важливо.
На переконання Оксани, природна альтернатива миючим засобам – це запорука здоров'я себе та своїх дітей. Попри це, в родині Іванюків ще й економлять воду. Це стосується як миття посуду, так і купання у ванній. Раніше використовували від 5-6 кубометрів води на місяць, зараз лише 2 або 3.
Навчили дітей з маличку, тобто ми їх не чіпляли до матеріальної сторони, тобто, що це вигідно економити воду, ми навчились так, що води є, запаси води є дуже маленькі. От коли ми хочемо пити, нам важко витримати без води. І воду потрібно вміти економити, тому щоб її було надовше.
Аби навчитися раціонально використовувати ресурси, на думку Оксани Іванюк, достатньо лише декількох місяців. А почати екологічно чистий спосіб життя може практично кожен, адже майбутнє залежить лише від нас самих.